Продовжимо таки. Війна на невидимому фронті. На просторах українського інтернету знову активізувалися зловмисники, які або свідомо поширюють російські ІПСО, або за допомогою нових шахрайських схем виманюють особисті дані і дані про банківські рахунки наших громадян, повідомляє кіберполіція.
Щоби не стати жертвою ворожої пропаганди чи шахраїв, необхідно дотримуватися кількох простих правил. Перше, не поширювати новину, доки не впевнилися в її достовірності.
Друге, потрібно перевіряти фото та відео на автентичність, адже дезінформатори та шахраї у своїх публікаціях часто використовують відредаговані медіафайли, а віднедавна ще й штучний інтелект може генерувати різні матеріали.
Третє, перевірте, чи ресурс, на якому ви читаєте новини, не внесений Центром протидії дезінформації чи Службою безпеки України до списку інструментів поширення ворожої дезінформації. Дмитре, як ти перевіряєш новини?
Дуже легко, дивлячись, з якого джерела я беру цю інформацію. Ну, по-перше, маю вже досвід роботи з інформацією, я на дев'яносто дев'ять відсотків можу сказати, що переді мною лежить. Чи це достовірна інформація, чи цей факт відповідає дійсності, чи це е, неперевірена інформація, чи це е, інформація, яка потребує якоїсь детальнішої перевірки. Якщо написане або побачене мною викликає у мене сумніви, то я гуглю цю інформацію і збираю три різні джерела е, походження цієї інформації. Якщо я не знаходжу більш ніж одного джерела походження цієї інформації, то вважаю, що такій інформації довіряти не можна. А все, що стосується фото і відео, ну, там насправді, насправді дуже видно. І якщо це фотографія когось із кимось, то таку зустріч можна завжди загуглити.
Ну, я думаю, що штучний інтелект зараз може працювати так, що не на всіх, не на всіх фото видно, де, де правда, а де неправда. І багатьом люди вірять.
Ні. Я маю на увазі, що за сенсом те, що відбувається на фотографії або на картинці, може не відповідати здоровому глузду або, в принципі, до достовірності інформації. Наприклад, ми можемо сказати, що, наприклад, там штучний інтелект або зловмисники згенерували фотографію, де президент Зеленський тисне руку так званому президенту Російської Федерації. Ну, ми можемо зразу сказати з тобою, що цього не може відбутися, а якісь люди, які розповсюджують російське ІПСО, або, наприклад, дуже сильно ем, е, попадають під вплив такої інформації, можуть їй повірити. Але для того, щоб це перевірити, треба просто вбити, коли востаннє зустрічався президент Путін і президент Зеленський, чи зустрічалися вони взагалі, і зібрати інформацію, знову ж таки, з трьох-чотирьох джерел. І ви побачите, побачите, що такої інформації не було.
Ну, насправді, моніторити і перевіряти інформацію не так вже і складно. І для того ми сидимо в цій студії, щоб нагадувати нашим глядачам, що ви маєте перевіряти, достовірна інформація чи ні, або ж дивитися наш ефір. В нашому ефірі лише перевірена інформація.